Ви дивитеся програму «Підсумки бізнес». Найкорисніша економічна інформація. У студії Юрій Дудка. Вітаю. У цьому випуску ви дізнаєтеся про таке. Бензин по вісімнадцять гривень. Урядовці планують підняти ставку акцизу до європейського рівня. Земельна черга. Хто матиме право придбати ділянку? Обережно, банківська картка. Як зникають гроші з рахунків. Літр А дев'яносто п'ять за вісімнадцять гривень. У планах Міністерства інфраструктури підвищити акцизи на бензин та дизель, довівши їх до європейського рівня. Сьогодні ставка акцизу в Україні становить сто дев'яносто вісім євро за тонну бензину, в Європі в середньому чотириста шістдесят шість євро. Таким чином, вартість пального може зрости на шість-сім гривень на літрі, порахували фахівці. В міністерстві запевняють, зростання цін буде поетапним, а виручені гроші підуть на ремонт доріг. Держава хоче залишити за собою право визначати, хто може купувати землю, а хто ні. Відповідний законопроект підготували у Держземагентстві. За ним право на купівлю ділянок з першого січня дві тисячі шістнадцятого року отримають держава, територіальні громади, Земельний банк та громадяни України. Фізичні особи зможуть купити землю в останню чергу, після того, як інші суб'єкти відмовилися від неї. Тим, хто хоче придбати землі понад сто гектарів, потрібно отримати спеціальний дозвіл від земельного агентства. Також в законопроекті пропонується встановити мінімальну ставку оренди землі – три відсотки та підвищити в десять разів земельний податок для ріллі. Торгівлі з рук категоричне ні. Депутати пропонують заборонити продавати товари без дозволу усюди, незалежно від типу населеного пункту. Раніше законодавці обмежувались лише забороною торгівлі в містах. Нова норма вдарить, наприклад, по сільським жителям, які продають власноруч вирощені продукти вздовж доріг. Їм загрожує штраф від сімнадцяти до ста дев'ятнадцяти гривень з вилученням товару. За минулий рік, за даними Нацбанку, із рахунків фізосіб зникло більше одинадцяти мільйонів гривень. Випадки зникнення грошей зафіксували у п'ятдесяти семи банках. У свою чергу в Ем Ве Ес повідомляють, що наразі на столах слідчих близько ста п'ятдесяти карних справ зі списанням майже ста двадцяти мільйонів гривень за допомогою системи «Клієнт-банк».
Коли ви вставляєте свою картку для зняття готівки, цей пристрій зчитує інформацію і запам'ятовує його.
Скімер – так називають цей пристрій. Він дозволяє підробити картку і замість вас отримати гроші в банкоматі. Це головний, проте не єдиний спосіб, відомий шахраям. Основними типами шахрайств з використанням платіжних карток є їх підробка і потім втрата, операції без пред'явлення карти, в мережі інтернет, телефонні або факсові замовлення.
Ще один тип – за картками, які висилалися поштою і не були отримані клієнтом. Бути уважним – основна порада клієнтів банків, а ще тримати в таємниці паролі до рахунків і використовувати якнайскладніші комбінації в системі інтернет-банкінг. Додатково убезпечити себе допоможе страхування банківської картки від шахрайських операцій.
Якщо ці операції пройшли по вашому рахунку, вони компенсуються за допомогою страховки. Вона буде коштувати двадцять гривень, можливо, додатково, але, як правило, вона входить вже в вартість картки.
Також банкіри радять налаштувати обмеження на зняття готівки та замовити ес ем ес-повідомлення про будь-які операції з вашим рахунком.
Ну а про те, як вберегтися від шахраїв, які полюють за вашими картками, ми поговоримо з керівником проєктів Української міжбанківської асоціації платіжних карток Дмитром Сахном. Вітаю вас, пане Дмитре. Отож, скажіть, будь ласка, які найпоширеніші види шахрайств з банківськими рахунками?
Ну, на самом деле, за прошлый год революции в мире, э, в карточном, в мире карточного мошенничества абсолютно не произошло. То есть все же лидерами в кавычках остается это банкоматное мошенничество и интернет-мошенничество со всеми его последствиями. То есть если мы берем банкоматное мошенничество, это, как правило, установление скиммеров, так званых накладок, э, с помощью которой мошенники считывают информацию по платежным картам. Если же мы берем интернет-мошенничество, то это, как правило, фишинг или же использование э, банковских реквизитов.
А фішинг, що це таке?
Э, Фишинг – это один из видов мошенничества, который используют мошенники. Они получают доступ э, по э, платежной карте, вы- выманивают, скажем так, э, информацию по платежной карте у клиента с помощью э, уведомлений на почту, переадресации на другие сайты. То есть клиент вбивает номер платежной карты, вбивает C V V-код и срок действия, и с помощью этого мошенник э, в итоге использует ее платежную карту не по назначению.
А от як розпізнати фальшивий банкомат?
Э, Всегда необходимо осматривать банкомат на предмет подозрительных конструкций. Или же, возможно, на банкомате есть какие-то непо- непонятные следы клея или других разводов. Также, с, э, где пин-клавиатура, возможно, быть, был э, образован люфт. Поэтому и все, что как выглядит нехарактерно, это уже вызывает подозрения. После того, как банкомат попал в поле подозрения, необходимо позвонить в информационный центр банка, желательно сразу, и сообщить о такой проблеме. И будут направлены непосредственно служба безопасности банка, которая смотрит банкомат и уже примет определенные меры, если же банкомат э, все-таки с банкоматом поработали мошенники.
А от які можуть бути наслідки після того, як ви скористалися банкоматом, наприклад, і злочинці заволоділи вашою, даними вашої картки?
М, Тут вопрос бо- более не какие могут быть последствия, потому что последствия очевидны. Бан- э, Мошенники попытаются использовать э, белый пластик, чтобы записать туда данные вашей э, платежной карты и в итоге снять деньги с платежной карты. Тут более вопрос, когда это произойдет. То есть это может произойти на следующий день, может быть, через месяц, поэтому тут уже пригод- предугадать очень сложно.
От е, я читав, були такі е, випадки, коли фальшивий банкомат, повністю фальшивий банкомат стояв в супермаркеті. Від цього хтось застрахований взагалі?
Э, Дело в том, что не застрахован абсолютно никто, поэтому определить полностью э, фальшивый банкомат — это, наверное, ну, с- самая сложная задача. Н- э, Это было практически где-то в прошлом году, э, позапрошлом году, извините, был такой пример. В одном из торговых центров был установлен фальшивый банкомат, и буквально за сутки э, п- в зоне риска были более тысячи клиентов, э, которые э, использовали этот банкомат и по которым данные по платежной карте перешли в руки мошенникам.
А от чи обов'язково злочинцям мати доступ до вашої картки і до вашого ПІН-коду?
Э, Дело в том, что если мошенник э, пытается обналичить деньги в банкомате, естественно, ему необходима и платежная карта или ее дубликат, и пин-код. Если же он украл у вас, допустим, платежную карту, ему необходимо только э, номер карты, C V V-код и срок действия, который обозначен на платежной карте. С этими данными он может пойти э, в сеть интернет и, грубо говоря, раскатать вашу карточку в сети интернет. То есть это сделать э, Э, Ну, это имеется в виду, что он может сделать какие-то пополнения на мобильный счет себе.
Як це розкатати картку?
То есть буквально за несколько минут э, сделать несколько пополнений на двести, триста, четыреста гривен, и, собственно, деньги с вашей карточки уйдут. Но без пин-кода в банкомате, конечно, он операцию не произведет.
Добре, тоді як захистити картку від злочинців?
Э, Первое, после того, как клиент получил э, карточку в отделении банка, это сразу надо подключить услугу мобильный банкинг, потому что это идет полностью контроль над вашим счетом в- с- на вашем мобильном телефоне. Э, Вторая э, процедура, это надо под- подписать вашу платежную карточку, потому что если вы рассчитываетесь э, в торговой сети, кассир должен быть уверен, что он сравнивает э, подпись на чеке как после соверш- совершения покупки с вашей платежной картой. Э, Собственно, ваша подпись — это и есть э, тот, тот признак, что карточка принадлежит именно вам. И, конечно же, рекомендую все-таки сделать э, персональные лимиты, установить на платежную карту. Если вы, допустим, используете карточку только в банкомате и не используете абсолютно ее в сети интернет и в торговой сети, желательно поставить ограничения вот на этот вид, м, э, ви- ви- вид операций. В принципе, если вам понадобится в ближайшее время провести операцию в торговой сети, вы звоните в информационный центр банка, вам на время транзакции снимают это ограничение, и вы проводите благополучно себе операцию.
От ви знаєте, все більше і більше удосконалюються системи махінацій, але є й прості методи. От я, наприклад, читав, що вони до сих пір діють, mm-hmm. на, заклеюють скотчем е, ка, при, приймач грошей. А, ось, і е, людина не може їх забрати, йде е, лаятися, там, писати заяву в банк. Е, злочинець виходить із-за рогу вулиці, відклеює, забирає.
гроші. Таке можливо на сьогоднішній день, тому що це було десь там років десять тому назад.
На самом деле, да, это было более пяти-семи лет назад, но на сегодняшний день это возможно, но это, м, скажем так, не сильно актуально, потому что мошеннику необходимо поставить эту так называемую ливанскую петлю в, э, петлю в картоприемник, э, получить, э, заполучить карточку клиента, после этого ему надо подглядеть или зафиксировать видеокамерой его пин-код, и после этого он уже э, будет э, снимать деньги с банкомата. И при том, если клиент не успеет позвонить в информационный центр и не заблокировать свою платежную карту. То есть на сегодняшний день проще мошеннику э, заказать, э, в- скажем так, э, устройство для считывания информ... пол, пол, пол- полностью овладеть карточкой. То есть это поставить накладку на банкомат, установить видеокамеру, установить э, поддельную, как, как вариант, э, пин, пин-панель и полностью получить доступ э, к пл- платежной карте после того, как он э, сделает дубликат платежной карты. И это более эффективно и точно надежно. То есть если, м, так сказать, не, не размениваться по мелочам.
Дивіться, експерти називають найбільш небезпечними все ж таки онлайн-покупки, там найбільше злочинців. Яка небезпека при розрахунках в інтернеті?
Вы знаете, это все зависит от человека, на каких, на каких сайтах он э, рассчитывается.
Добре, тоді як мені відрізнити сайт, на якому я можу користуватися, від того, який мені потрібно негайно покинути?
Знаете, клиент не должен сильно думать, на каком сайте ему надо рассчитываться. Если ему необходимо рассчитаться, он- ему, значит, необходимо рассчитаться. Э, Другой вопрос, если сайт подозрительный, лучше всего набрать информационный центр банка и проконсультироваться с оператором. То есть оператор вам подскажет, это э, сайт подозрительный или нет, и, или же все-таки нет. Лучше всего э, использовать сайты, которые более ну, на слуху, грубо говоря. То есть, поэтому
Що таке сайти дзеркала?
э, зеркало сайта – это полная копия сайта непосредственно, но опять-таки же определить сайт зеркало или не зеркало простой клиент, ну, вряд ли сможет. Поэтому еще раз повторяю, что по этому поводу лучше перезвонить в информационный центр. Если клиенту необходимо провести операцию в интернете, лучше перестраховаться и спросить у оператора.
А чи може бути фальшивий сайт банку, де ви можете керувати своїм рахунком?
Но это, по сути, э, то, с- э, зеркало сайта, про которое вы только что говорили, поэтому, э, ну, за мою практику с- по- поддельный сайт банка редко встречался, даже, я бы сказал, не встречался. Вот, и, собственно, таких м, проблем не было.
А які найновіші методи злочинці, от ми говорили там про такі традиційні методи, найновіші, які на сьогоднішній день, щоб ми мали уяву собі, як працюють злочинці з картками?
Мгм. М, К сожалению, в третьем квартале две тысячи двенадцатого года было зафиксировано случай э, н- совершения взлома систем э, ба- дистанционного банковского обслуживания. То есть что это э, значит? Э, Специально заражались вирусами компьютеры юридических лиц, э, в частности компьютеры бухгалтеров, и с помощью этого, э, с по- с помощью этих вирусов специальных взламывались э, системы дистанционного банковского обслуживания, и мошенники переводили э, средства с банковских счетов э, компании на с- свои, э, на свои банковские счета.
Знаєте, минулого року найбільші світові платіжні системи повідомили про витік даних в інтернет. Це йшлося про американських клієнтів. Тоді дві великі платіжні системи, всі банки повідомили про це. Наскільки можливо так повторення такої ситуації в Україні? Адже я можу і пін-код свій зберігати, і картку зберігати, і всі методи захисту пройти, але от буде якась хакерська атака на сайт, і фактично я не застрахований. Що робити?
Вы знаете, от этого не застрахован ни один процессинговый центр, ни одна платежная система. Поэтому, если, грубо говоря, есть заказ на страну или на процессинг, или на платежную систему, он рано или поздно будет выполнен. Поэтому, ну, это очень, скажем так, очень дорогостоящий проект, и э, вероятность его очень мала.
Дякую, Дмитро. Нагадаю, про шахрайство з банківськими картками нам розповів керівник проєктів Української міжбанківської асоціації платіжних карток Дмитро Сахно. І далі у програмі. Залізної леді більше немає. Британія прощається з Маргарет Тетчер. Бізнес на глибині. В Дубаї побудують підводний готель. На вісімдесят восьмому році життя померла залізна леді Великобританії Маргарет Тетчер. Її тричі переобирали на посаду прем'єр-міністра. З її ім'ям пов'язують радикальні реформи, які пережила Британія у вісімдесятих, приватизацію державних компаній, зменшення впливу профспілок та дерегуляцію фінансового ринку. Зрештою, реформи спалили рейтинг прем'єра. Починаючи свою політичну кар'єру найпопулярнішим керівником уряду з часів Уінстона Черчилля, завершила залізна Маргарет своє прем'єрство з високим рівнем безробіття та звинуваченнями у протекціонізмі деяких впливових бізнесменів Туманного Альбіону. Найбільший у світі підводний готель побудують в Об'єднаних Арабських Еміратах. Споруда, як планують архітектори, складатиметься з двох дисків, які з'єднуватиме ліфт. На горі готелю відкриють басейни, бари і вертолітний майданчик, а під водою дайвінг-центр зі скутерами та апартаменти, в яких гості зможуть насолоджуватися морськими краєвидами. Під час надзвичайної ситуації підводний диск з апартаментами буде спливати на поверхню Перської затоки, щоб забезпечити швидку евакуацію. Крім того, надводний диск має надзвичайну плавучість і може слугувати рятувальним судном. Побудувати диво архітектури планують через п'ять років. На готівковому ринку за долар дають вісім гривень дванадцять копійок, подорожчав євро десять п'ятдесят, а десять російських рублів в обмінниках готові купити за дві гривні п'ятдесят п'ять копійок. Це було останнє повідомлення. Дякую, що були з нами. До зустрічі.
Мінерал.